Організатори наркотрафіку, викритого СБУ на Вінниччині, повстануть перед судом. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Слідчі Служби безпеки України завершили досудове розслідування стосовно організатора та членів злочинної групи, яка займалась транскордонним переправленням і збутом оптових партій психотропів. Детальніше про спецоперацію із викриття та затримання зловмисників говоримо із Денисом Закаблуком, речником УСБУ у Вінницькій області. Мої вітання вам.
Добрий день.
Пане Денисе, нагадайте про цю спецоперацію та чи вдалося виявити нові факти злочину.
Затримано зловмисників було в прикордонному районі Вінницької області під час спроби переправлення водним шляхом через державний кордон чергової партії психотропних речовин. Як встановило слідство, зловмисники доволі тривалий час займалися цією протиправною діяльністю і мали, попри свій молодий вік, мали великий досвід з переміщення психотропів через кордон і збуту їх на територію України.
Розкажіть про покарання для затриманих, скільки учасників злочинної групи і який термін кожному з них загрожує?
На сьогоднішній день слідством доведено участь у цій протиправній схемі трьох осіб, одного організатора і двох учасників. Повторюсь, вони ще доволі молодого віку, в середньому до 25 років. І на сьогоднішній день їм оголошено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу і загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Дякую вам за оперативну інформацію. На все добре.
Будь ласка, дякую вам.
А в нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник УСБУ у Вінницькій області. Ми ж продовжуємо ефір далі.